П'ятиэтажка. Крыша тільки там вроде достраивалась. І рухнув Союз, заморозили стройку. Ну, понятно, що людей кинули на квартирі. В итоге вони його продали, завод. Ну, завод продав цей дом. Не помню кому там. І вони достроїли його і все. Попродавали квартири, чи як там. Чи своїм повидавали сотрудникам. Ну, коротше. Смысл в тому, що від коша нам. А так би могли чуть-чуть. Я ж говорю, годик хоча б. Ну, даже півроку. Мені кажуть, хватило, щоб ми там получили, і була б двушечка, і не треба було потім продавати, покупати, собирати, кредити, долги. Ну, коротше, ця вся трахамудія. Так, вниз ми не будемо спускатися. Я думаю, вже достатньо. Це мене дівчина просила, щоб я тут проїхав. Чи жінка. Давайте до перехрестя і хорошо там. Бо все буде як на цьому, знаєте. Так, на Балакіна сорок двадцять три ми останавливаемся на перехресті. О, так тут даже колонка есть. Цікаво, вода есть? Наверное, есть, прикиньте. Я думав, ні одної колонки в Полтаві не это. Кстати, ми сейчас же тут поп'ємо водички. Буде як на Кобищанах, як заїду в дебрі. Так, кстати, подивимося, що тут ми, скільки ми, м, яке неустойчиве. тридцять п'ять. Ага, ну нічого. Це вже в нас два відео. Оце ж тридцять п'ять хвилин. Знімаю одним куском. Потім відео будуть по сімнадцять нуль п'ять. Це тридцять чотири десять. А ми вже знімаємо тридцять шість двадцять вісім. Це вже третій, третя серія відео пішла. Так що я опять вам пронумерую сьогоднішню подорож, щоб ви були в курсі. Як завжди, по датою сьогоднішнього дня. Перша частина, друга, третя, скільки ми там накатаємо. Зараз ми сні-, знімаємо чотири ка тридцять еф пі ес, зараз може переключу, як третю частину дознімаю, щоб ще чотири ка шістдесят еф пі ес, щоб взагалі було, очі вилазили. Ну, мало хто в цьому, е, дивиться, розширені, блядь, чи як правильно сказати.
Вчора опять попив пиво шаурмой. Ну, мені багато його не влазить. Я вчора, наверно, півтора літра випив і мадмазель пів літра. І все, більше не лізе. Шаурма така огромна, сімдесят гривень. Як то я за вісімдесят брав, а це со свининою за сімдесят. Така огромна є і лів тепер. Скільки у мене там того вес? Желудок, наверное, ссохшийся, чи я не знаю. А, ще ще тут. Ну, зараз чуть-чуть передихнем. Так, не падать. Делві. А, кстати, точка була, як ми їздили. Був маршрут центр, Зигіна, от це все. І оце теж ця точка Делві була в нас. З одним водителем, допустим, ти по Алмазному, з другим водителем ти по Левада, там центр, другий, там центр, що ще, що. Ну, короче, ви поняли. Зіньковська, з кимсь по областях їздиш. У кожного водителя свій маршрут, і ото, грубо говоря, там пару років поробив. Всі, наверно, Полтавську область откатав. В основному Полтаву. А адресов як не знав, так і не знаю. Тим більше ще й поміняв. Так, сімнадцять, п'ять. Так. п'ятдесят два і п'ять, да? Началося. Сейчас сирени, я не знаю, що трапилося. Короче, сирени зараз, я не через кожні чи двадцять минут, чи через кожні півгодини. Ну, короче, круглосуточно шурують, шурують. Так, якогось О лютого вулиця. Так, що я сказав, п'ятдесят два, от, блядь, йобаний. Ніфіга собі, робота, прикинь. Вода тече. Ну, це вже бабушка, походу, больна. А так як її лічити ніхто не буде, так і буде бродити вулицями. Прикиньте, в дубльонки. В двадцять п'ять, наверное, вже треба було глянути, скільки ще градусів. Зимня шапка. Може, і мороза просто, чимось больна.
Ну що, бачите, Балакіна состоїть із частних секторів. Вон двушка якась, якесь здання, я не гляну. Двушка потолок. Ну щось он розбирається чи строїться. Може, домик хочуть многоетажечку так підстроїть. Які старі дома. Люди тільки табличку <laughs> Балакіна поставили новеньку, а його вже переіменували. Фух. Продаж квартир. Ага. Продаж квартир. Що вони продають? А тут квартири, да? Походу, щось було старе, і вони тепер вишурують дом. І вже продають квартири, да? Ще нічого не зробили, перший поверх тільки. Продукти ліворуч теж точка. Короче, як воно зараз ця система працює. Те, що працює, це стопудово. Батарею не положив. Боюсь потерять. Так, Балакіна десять, дев'ять. Короче. Одна табличка только, кажись, була поміняна з новим названням, з новим вулиці, назвою вулиці, з новою назвою вулиці. Так, туда, если я поїду. Нет, туда мы не поїдемо. Сейчас обгоним цей пылесос. Фу. Солярний.
Ай, щось. Не хватало, щоб ще вкусило щось. Балякіна. Все уходить в історію. Вулиці, пам'ятники. В забиту історію. Яку всю забудуть. Об'їзд. Поняли? Я думав, може наліво, наліво, ліворуч. Там об'їзд. А поїхали до стадіона, десь там пришарюся. Ох, і медленно це їде, москвич. Я хочу нирнуть, поняли, на ту сторону. Давайте по встречке. Ну давайте в лоб в лоб з оцим чуваком на модной, на модному этом. Він даже не дивиться. Та йому пофіг. Ну, київляне, ну зачем же ви так газуєте? А що йому, якщо він бронерез? Тобто броньований. Я їх бронерезами буду називати. Що йому стоїть нарушити? Його зараз тормознять, він тормознуть, то його штраф одвалить та й поїде, погона далі. Що йому стоїть дом построїть? Так, що тут у нас затишно чи не дуже? Ну, ну де ви поховалися? Ну вилазьте. Ну, я мог і далі повернути. Чуть-чуть вас закрутив, да? А, це, наверное, он. Магазин, фанма, як? Фан-магазин чи? Фірмовий магазин. Вау! Заховалися. Так, вали.
Опять. Оце я, чуєте, заїхав в логово. Що в мене великий плюс, я на велосипеді. І можемо потягатися тоді. Я буду крутити, вони будуть бігти. Коротше, возле стадіону Ворскла, ну це вже пізня інформація, я вже ж відео ближе до вечора вийде. Коротше, і тут поліціянт з почтальйоном прогулюється з папками, ну все як полагається. А я думав там чуть-чуть,
Нет, Аня Вовк.
я думав там чуть-чуть притормозить. Сейчас я вот тут в теньку поставлю. Короче, можно спевать ни минуты покоя, ни секунды покоя. Ой, як ідеально, прям копито можна тут поставити. Біля каналізації. Фух. Шикарний домик. Так. п'ятдесят два, чи коли я там три часті. А, я хотів градуси, <laughs> три градуси. Так, води нема, дома света нема, нефіг і їхати. п'ятдесят два і п'ять. Окей, п'ятдесят два і п'ять, а градусів у нас. Короче, двадцять, двадцять шість градусів тепла. Не знаю, це, наверное, в тіні. Так, надо по сторонам зиркати, щоб товариш майор по плечу не постукав. Короче, двадцять шість градусів, ну сьогодні дощ передають. Так, п'ятдесят два і п'ять. Сейчас заїду. Короче, то конфети, що я вибирав учора. То я взяв, <laughs> все-таки взяв я дубові. Надо було брати акційні. Ну, я сьогодні не постісняюся. Фу, каналізація почала воняти. Пару жменьок тих доберу зеленої етикетки, а в жовтій вони, короче, вкусні. Ну, як будете брати, обережно кусайте. Лучше боковими зубами, бо в мене один зуб вже шатається. Короче, стрьомно, якщо я так невдало кусану, сразу виламається. Так що не знаю, знімати я вже, мабуть, не буду. Половки я вам вчора познімав, щоб вам вони швидко не надоїли продуктами.
Вон як підтягнете камеру, на паузу поставите, побачите. Я не хочу, зараз поїду другим путем. Не хочу їх, щоб вони в кадр попадали. Ага, повернули, молодці. Сейчас я в тенек. Блядь, води не попив. Сейчас надо решить, як назад їхати. Кафе-бар. А. Що, по кафушках тупо. Зайшов, повесток дав этим барменам. Или прикиньте, сейчас это. Сидять, подбухують в обід. Іди сюди. Щоб не напрягатися. Зараз, наверное, люди, ми з вами тут попрощаємося. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба. Вон, дивіться, тунеядці поприлітали. Бачите? Ох, сушняк, що бухалово вчора було. Ох ти. А, думаєте, я ще щось їм достану. Наверное, самого тільки вода. А, і що прикольно, я, короче, до десяти часов вже покупався. Бо потім вечором, поки вода збіжить. І думаю, та надо кофе сейчас попить, бо потім мало ли що. І десь без десяти кипячу чайник, хоча в нас газ, можна було на газу потім. Ну, я люблю.